Привіт, зірка.
Добрий день.
Зірка наша. У вас така кімната затишна, хороша.
Нет.
Не мерзнете? Хорошо.
А что, ноут привезли? Ryzen 5, да?
Ryzen 9.
Да вы что? Там же трассировка идет.
Будеш ділитися, якщо
Какое счастье. Ой,
Людмила Михайловна, вона
ой, ой. Вот это за... А видюха какая?
Нам приємно бачити, що люди будь-якого віку. Скільки вам років?
78.
78. Грають у відеоігри і знаходять щось важливе для себе в серії «Метро». Ви зможете зробити це одразу. Боже.
Тяжело мне было. Мне даже во сне все снилось, что я иду. <laughs> Там показали как раз там место Силантия на исходе.
Коли вона була ще в Дніпрі, в інтерв'ю Суспільному, вона сказала, що її улюблена гра – це гра українських розробників із серії «Метро». Інтерв'ю вийшло, і розробники це почули і побачили, розчулилися і вирішили зробити пані Людмилі такий подарунок.
Здесь это ВДНХ как раз. А вот и это жена, Аня, то вышку идет сейчас. Домой хотелось все время. Там же ж я ж 50 лет прожила. Все свои, все родные. Я с Украины никуда не уеду. Я тут жила, тут все свое. Вот, никакой из-за границы. Я думаю, эти все военные действия, они скоро все исчезнет. Каждый поедет на свою родину. Вот я поеду в Белозерку. Кто играет в это, те поймут. Да, сейчас так. Ну что, приседаю.